Агоу, уявіть на хвилинку світ без яблук, без співу пташок зранку, без квітів у парку. Похмура картина, правда ж? А що, як за всім цим стоять одні з найменших і, чесно кажучи, часто недооцінених мешканців нашої планети? Отож сьогодні ми зануримося у просто дивовижний світ комах.
Так от, наші крихітні сусіди. Давайте проведемо такий собі маленький експеримент. Коли востаннє доводилося бачити якусь комашку? Може, це була мураха, яка кудись поспішала по тротуару, чи бджілка, що дзижчала біля квітів на балконі, або метелик, який просто пролетів повз у парку. Вони ж буквально всюди, настільки всюди, що ми, знаєте, часто просто перестаємо їх помічати. А вони ж, вони наші найближчі сусіди.
Тож хто вони такі, ці наші найменші та, мабуть, найзайнятіші сусіди? Питання наче просте, але воно відчиняє двері у цілий прихований світ. Це світ, де все постійно рухається, де малесенькі архітектори, садівники і прибиральники працюють, буквально 24 на 7, і при цьому найчастіше залишаються абсолютно непоміченими.
Ну, звісно ж, доводилося їх бачити. Та 100%. Просто гляньте на ці знайомі картинки. Оці колони мурах, що кудись марширують, бджоли, що дзижчать над квітами, або ці ніжні метелики. Це ж не просто якась частина пейзажу, ні. Це живий доказ того, що природа невпинно працює. Але стоп, стоп, стоп. Чи кожна маленька істота, що повзає, це комаха? От, наприклад, павук. А скорпіон? Виявляється, є одне таке, надзвичайно просте правило, яке допоможе майже безпомилково визначити, хто перед нами. Нумо перевіряти.
Окей, якщо по-науковому, то визначення каже: три частини тіла – голова з вусиками, щоб пізнавати світ, груди, до яких кріпляться крила та ноги, і черевце. Ну так, але, якщо чесно, є спосіб значно простіший. Ключова, от най-най-найважливіша ознака – це
6 ніг. От і все, 6. Це просто золоте правило. Якщо у маленької істоти 6 ніг, це, на 99% комаха. Саме тому павуки, у яких 8 ніг, це не комахи. Просто, правда ж? Запам'ятайте це число. Це такий собі особистий ключ до розпізнавання.
Добре, тепер, коли ми вже знаємо, як їх розпізнати, давайте до головного. А навіщо вони взагалі потрібні? І отут їхня роль, вона набагато більша, ніж може здатися на перший погляд. Це ж справжні інженери і, можна сказати, рушійна сила нашої планети.
О, мені страшенно подобається ця метафора. Просто уявіть собі. Природа – це таке величезне гамірне місто. І в цьому місці комахи – це абсолютно всі. І садівники, і кур'єри, і прибиральники, і санітарні служби. От без них вся ця величезна метрополія просто зупинилася б.
Тож, які саме професії є у цих крихітних працівників? Зараз розглянемо три ключові, можна сказати, суперпосади, які комахи займають у цьому великому місті природи.
Отже, робота номер 1 – садівники. І це, мабуть, їхня найвідоміша роль. Але забудьте про лопати й лійки, їхні інструменти набагато особистіші. Дивіться, як це працює. Процес просто геніальний. Комаха прилітає на квітку, щоб попити солодкого нектару. І поки вона це робить, на її тільце ніби випадково налипає пилок. Потім вона летить на іншу квітку і переносить цей пилок. Все, відбулося запилення. По суті, вона просто допомагає рослинам створювати нове життя.
А ось і результат їхньої праці. Просто у нас на столі. Задумайтеся про це наступного разу, коли будете їсти яблуко, чи полуницю, чи помідор. Фактично, кожен третій шматок їжі, який ми їмо, це заслуга саме цих крихітних садівників. Без них наше меню було б, просто драматично біднішим.
Так, ідемо далі. Робота номер 2 – постачальники обідів. І це, знаєте, надзвичайно важлива роль, бо комахи не тільки допомагають створювати їжу, вони й самі є їжею. Можна сказати, вони – це фундамент величезного природного ресторану.
Тільки подивіться на цих клієнтів – птахи, жаби, ящерки, навіть риби та їжаки. Для незліченної кількості тварин комахи – це основне джерело білка. Такий собі природній фастфуд, якщо хочете. А тепер уявіть, що сталося б, якби вони раптом зникли. Ефект доміно був би просто катастрофічним.
І нарешті, третя суперробота. Можливо, вона не така гламурна, але абсолютно ключова. Комахи – це команда прибиральників нашої планети, такий собі незамінний загін з переробки.
Вони просто з'їдають усе, що вже віджило своє – упале листя, трохляву деревину, різні органічні рештки. По суті, це, що для нас сміття, для них це обід. Але найголовніше – у процесі вони перетворюють ці відходи на родючий ґрунт, з якого потім виросте нове життя. Ну, це ж ідеальна система переробки.
Добре, добре, з бджолами і метеликами все зрозуміло. Але що щодо комарів або мух? Невже і в них є якась роль, крім того, щоб нас дратувати? Відповідь природи може здивувати.
Ми ж інстинктивно робимо саме так, правда? Ділимо комах на класних і набридливих. Бджола – супер, сонечко – чудово. А от комар – це ворог номер один. Але штука в тому, що природа не мислить такими категоріями. У її великому театрі немає статистів, у кожного є своя роль. І ось це ключовий момент. Усі ці набридливі комарі, мухи і жуки – це просто обід на винос для жаб, птахів чи павуків. Уявіть собі, прибрати одну страву з меню ресторану, може, нічого страшного і не станеться. Але якщо прибрати основний інгредієнт, все меню просто розвалиться. От так і працює природа. І от коли ми розуміємо, наскільки вони важливі, виникає питання, а як нам бути для них кращими сусідами? Ось кілька простих правил, які допоможуть жити поруч у злагоді і повазі.
Головний принцип тут дуже простий. Будьмо спостерігачами, а не порушниками. Тобто робимо те, що зверху, фотографуємось, роздивляємось, вивчаємо їхню неймовірну поведінку. І уникаємо того, що внизу, безглуздого вилову чи тим більше кривдження. Вони ж не іграшки. Це живі істоти, у яких, як ми вже з'ясували, дуже-дуже багато важливої роботи.
Тож наступного разу, коли побачите мурашку, яка тягне щось більше за себе, або метелика, що так ніжно сідає на квітку, зупиніться на мить і згадайте, це не просто комашка, це крихітний, але абсолютно незамінний працівник великого міста природи. І наостанок таке питання для роздумів. Якщо настільки крихітні істоти виконують таку велетенську роботу, то яку роль у цій екосистемі відіграємо ми?